Слава Ісусу Христу! п'ятнадцятого серпня у християнському світі відзначають дуже значуще свято Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято символізує смерть та воскресіння, що й відбулося з Ісусом та Богородицею. І цю подію не оплакують, а прославляють, бо Діва Марія нарешті воз'єдналася зі своїм дитям на небесах. Всі люди не були у скорботі, а навпаки, вони були сповнені радістю, що Діва Марія воскресла. День розпочинають з молитви та походу у церкву. У давнину освячували цього дня колоски хліба, а після несли їх у поле, зав'язували стрічкою та читали замовляння, щоб вродив хліб наступного року. Жінки займались консервуванням, вже у цей день закінчувались жнива, і робітники сідали за стіл та святкували свято. Після жнив розпочиналися весілля і пошуки своїх половинок. Якщо до п'ятнадцятого серпня половинки не знайшли, то протягом року залишається одинокими. У християнське свято не можна тяжко працювати, користуватися гострими предметами, розводити багаття, бо станете нещасливими, ходити босоніж, бо накличете хворобу та сваритися. Дівчата не повинні стригти волосся та викидати його. Не можна носити незручне взуття, бо життя наповниться нещастям. І які прикмети на Успіння? Холодна погода буде на бабине літо, якщо у цей день гарна погода. Осінь недовго протримається, якщо цього дня на гілках іній. Якщо побачите веселку, погода буде теплою восени. Якщо сьогодні буде туманно, вродять гриби. Якщо літає павутина скрізь, взимку буде морозно та безсніжно. І давайте всі разом з вами, так як завтра велике свято вже і в церквах іде літургія, ну була, верніше, Велике свято Успіння Пресвятої Богородиці. І яку молитву читають в цей день перед іконою? О Діво Марія, Мати наша, Отець Небесний зробив тебе храмом та інструментом Святого Духа, щоб, прийнявши від тебе плоть, предвічне Слово увійшло в світ і оселилося з нами. Ти, о Мати, завжди була для нас тією провідною зіркою, яка веде додому Отця. Як колись в Кані Галилейській ти говорила до наших праотців, так і нині ти звертаєшся до нас зі словами: «Зробіть все, що він вам скаже». Божий притулок грішників, будь Господньою недосконалим і немічним, своїм небесним покровом бережи нас від зла, яке нам постійно загрожує, скорботним втіха, як мати, поможи нам, коли в нас вичерпується надія і сили для доброго християнського життя. Разом з нами випроси у Сина свого хворим зцілення та благодать здоров'я душі і тіла для всіх слабких і страждаючих. Господньою ласкою і премудрістю дітей навчи любові до Бога і людей, до Святої Церкви і до нашої дорогої Батьківщини. Випроси їм у Христа Спасителя любов батьків і вихователів, зміцни наші родини, щоб вони були сильні Богом. Просимо, щоб молоді Господь дав належні сили і благословення бути вірною Богу, а також мудрість в пізнанні краси і гідності людської особистості, значення сімейного життя, велич материнства і відповідальність батьківства. Нехай за Твоїм святим заступництвом Отець Небесний пробудить і передусім серед нашої молоді численні покликання до священничого і душпастерського, чернечного та місіонерського, а також євангелізаційного і катехетичного, соціально-благодійного і іншого служіння, та поблагословить її усіма необхідними для цього благодаттями і дарами Святого Духа.
А духовництву різних традицій та обрядів хай він дарує можливість проголошувати Євангеліє Царства Божого і радість вірного служіння Твоєму Синові, святій Його Церкві Христовій, котру нехай обдарує відновленням її єдності і цілісності, що була за першоапостольських часів. У вітчизні нашій просимо Тебе, аби Господь подав жити всім нам у ній в дусі єднання, правдивого миру і братньої любові, і взаємодопомоги, дарував серце щире і відкрите назустріч потребам наших сусідів і співгромадян. Сьогодні ми ввіряємо себе Твоєму небесному заступництву, тому що спокон віку ніхто не чув, щоб хтось із прибігаючих до Тебе, прохаючих у Тебе Божої допомоги, був Тобою, а відтак Господом покинутий. Віддаємо під Твій Божий покров, о Маріє, нашу єпархію і всі громади на її території, щоб вони користувалися належною свободою віросповідання. Нехай храми наповняться правдивим служінням і прославленням Бога, а віруючи з натхненням і радістю приступають до Слова Божого і святих таїнств. Амінь. Всіх я вас вітаю з цим святом і бажаю вам всім мира, добра, любові. І хай вас береже Господь Бог.